Привіт всім, друзі, з вами GamesFox Channel, і сьогодні у нас на каналі стартує нова рубрика під назвою "Для новачків". Наша нова рубрика призначена для людей, які не дуже добре розуміються в інтернет-просторі, і для них є великою проблемою скачати якусь гру або зареєструватися на якомусь сайті. Разом з нами їм буде зробити це легше, і я впевнений, що цими відео ми підвищимо кваліфікацію багатьох людей. І так, перший наш випуск буде присвячений тому, як зареєструватися на популярному сайті ВКонтакті. Як би це дивно не звучало, але багато людей не вміють цього робити, і разом з нами, думаю, їм буде легше. І так, першим нашим кроком потрібно ввести ваше ім'я та прізвище. Ну, ми якесь собі вигадаємо, давайте назвемось, наприклад, Андрій. Андрій, а прізвище у нас буде 40 літ. Далі нажимаємо кнопочку "Зареєструватися". Тепер потрібно вказати свою стать. Якщо ви жінка, вказуєте жіночу, але оскільки я чоловік, ми вказуємо чоловічу. Далі нажимаємо кнопочку "Зареєструватися". І саме найголовніше, що потрібно зробити, це ввести свій номер телефону. І так, друзі, ми ввели номер телефону, нам прийшов код підтвердження, і нам тепер залишилось придумати пароль. Пароль придумаємо якийсь нескладний, ну, залежно який ви собі хочете. Я придумаю такий во, нехай буде, і жмемо "Увійти на сайт". Тепер нам потрібно вибрати свою країну, ну, оскільки я з України, в мене стоїть Україна, місто школи, Львів, школа, ну, тут вибираєте, знаходите свою, я зараз не буду шукати свій коледж, нехай буде оцей. Клас АБ, рік випуску 2021. Перейти до наступного кроку. Тепер вибираємо вищий вуз. Це можна все пропустити, пропустити, перейти на мою сторінку. Ось так, друзі, ми з вами зареєструвалися ВКонтакті. Тепер нам залишилось поставити фотографію, написати інформацію про себе, коли там день народження і так далі. А на цьому у нас усе. З вами був GameFox Channel. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте про наш конкурс на голоса.